Він не вважав жінку людиною. Руки цього покидька відібрали життя сорока трьох жінок. Все почалося чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Молода дівчина їхала на потязі з відпочинку. Засмагла та щаслива, вона поверталася додому. Але дев'ятнадцятирічній Людмилі Андараловій не судилося потрапити до рідної домівки. Її тіло буде знайдено вже через декілька днів після її зникнення. Вітаю на каналі Мара. Сьогодні я познайомлю вас з людиною, котру називають передвісником Чикатило. Це дуже цікава історія, тому раджу додивитися її до кінця. Дякую всім, хто підписався. Ваша підтримка для мене вкрай важлива. Перед початком традиційно прошу вас підписатися на мій канал та поставити лайк, тому що відео тут з'являються кожної суботи. Дякую та повертаємося до історії. Село Екімань, Білорусь. Після виявлення тіла молодої дівчини молодий інспектор карного розшуку Борис Лаперович висунув версію про появу у Вітебській області сексуального маньяка. Але через те, що злочин залишався нерозкритим більше місяця, Лаперович був відкликаний від його розслідування. Згодом у вбивстві Андаралової був визнаний винним такий собі Глушаков. Раніше він же був засуджений, але втік з місць позбавлення волі та ховався у своїх рідних в селі Екімань. Глушаков визнав себе винним та був засуджений до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідчий з особливо важливих справ прокуратури Михайло Жавнерович після засудження Глушакова сказав Лаперовичу.
Ось так треба працювати, треба вміти розкривати злочини.
Жавнеровича називали радянським Шерлоком Холмсом. Майже сто відсотків справ, за котрі він брався, були успішно розкриті, та винні були засуджені. Але не все було так ідеально. Навіть незважаючи на чутки, які, до речі, були правдою, про те, що зізнання він отримував силою, в його вироку щодо Глушакова не мали змоги сумніватися. Тож слідство щодо вбивства Людмили Андаралової було припинено, та справжній маньяк тільки набирав обертів. Ще ніхто, окрім Лаперовича, навіть не припускався думки, що це буде не єдина страшна смерть молодої дівчини. Через півроку було скоєно новий напад. Ірина Клопова йшла по темній вулиці, але за якусь мить на її шиї затягнулася мотузка. Дівчина, що є сили, почала вириватися, кричати і прокусила нападнику руку. У цей момент її почули школярі, які з ліхтариком пішли на крик.
Виродок, зрозумівши це, вирішив не ризикувати, зник з місця злочину і кинув мотузку на землю. Дівчина залишилася жива, а в руки слідства потрапив доказ – мотузка з кров'ю першої групи. Однак цей епізод замаху на вбивство дівчини на околиці Вітебська взагалі не розглядався слідчими, а знайдену на місці злочину мотузку викинули. Версія про те, що напад скоїв той же злочинець, який вбив Людмилу Андаралову, а засуджений за вбивство Андаралової був невинний, була невигідна слідству. На жаль, ця халатність слідчих призвела до ще одного вбивства, яке було скоєно пізніше в той же день. Невелике селище Руба сколихнула новина про те, що місцева жителька, молода Людмила Кориченко, зникла безвісти.
Вона виходила з бані, а я йшла до бані. Люда тоді йшла додому.
Розповідає місцева жителька, котра востаннє бачила Людмилу живою. Від бані до будинку Людмили Кориченко було усього близько п'ятдесяти метрів дороги, але саме на цій відстані вона зникла безвісти. Але вже наступного дня по обіді її тіло було виявлено в околицях селища Руба. Стало зрозуміло, що маньяк, якого вже місцеві жителі встигли охрестити як вітебський душитель, почав розширювати географію своїх злочинів. Виродок вів полювання на жінок не лише в обласному центрі, а й в більш віддалених селищах та містах. Вже на цей раз після вбивства Людмили Кориченко навіть слідча група Жавнеровича не змогла закрити очі на те, що в Білорусі почав орудувати серійний маньяк. Почали ширитися чутки. Але на той момент про таке не можна було навіть думати, не те щоб казати вголос, бо радянська цензура заперечувала існування маніяків на своїй території. І знов ця халатність та бажання вислужитися перед вищим керівництвом призвела до вбивства молодої дівчини та засудженню ні в чому невинних людей, на цей раз вже трьох. Світлану Євдаченко знайшли вбитою у зеленому весняному полі. Знов такий самий почерк вбивства, задушення мотузкою та зґвалтування. Але на цей раз знайшовся свідок. Пенсіонерка йшла неподалік від поля та почула гучний крик дівчини. Вона звернула увагу в той бік та побачила, що з того району швидко йдуть троє хлопців. В одного з них була собака, вівчарка. Знов за справу береться група слідчих під командуванням Михайла Жавнеровича.
Він одразу починає пошук трьох молодиків, котрі були з собакою. Вже невдовзі на лаві підсудних з'являються троє друзів – Ковальов, Пашкевич та Янченко. Як ви вже зрозуміли, єдине, за що їх притягнули до відповідальності за страшний злочин, було те, що один з трьох мав хатнього улюбленця – вівчарку. Усі інші докази будувалися лише на зізнанні хлопців. Але, як ви також розумієте, вони надали ці докази під страшним фізичним та моральним тиском.
А кому, да кому докажешь тогда?
Так тогда он же не верил, он думал, что это бесполезно.
Я не верил даже, потому что Жавнерович заставил его две записки мне написать, что я, значит, виноват. Это мне на весь, на всю жизнь урок. Что я мог доказывать? Кому?
Знаешь, где находишься. Что тебе не помогут, ты не уйдешь, ты не спрячешься, и тебе не предоставится возможность такая избежать этой участи, если на тебя насела уже прокуратура БССР.
Во-первых, он с самого начала мне говорил. Я знаю, говорит, что ты не, не преступник, но мне, говорит, правильно сфабриковать дело. Он мне так в глаза говорил. Ты еще, говорит, не знаешь, что такое прокуратура.
Суд визнав винними друзів. Так Ковальова засудили на п'ятнадцять років позбавлення волі, Пашкевича на дванадцять років та Янченко на два роки. Таких випадків за наступні чотирнадцять років було ще багато. одинадцять разів в суді було розглянуто справи о білоруських душителях, які діяли з однаковим почерком, і кожен раз були обвинувачені люди, котрі були засуджені за справами, зшитими білими нитками. Так, в період з сімдесят першого по вісімдесят четвертий роки в Вітебській області було задушено та вбито двадцять дві жінки. За ці злочини було засуджено чотирнадцять невинних чоловіків. Один з них, Микола Тереня, був засуджений до смертної кари і розстріляний. Інший, Володимир Горілий, осліп у місцях позбавлення волі. Не дивлячись на те, що показники розкриття злочинів були вкрай високими, та вся правоохоронна система намагалася довести суспільству, що кожен вбивця, причетний до цих страшних злочинів, був покараний, з боку населення області виникло невдоволення діяльністю правоохоронних органів і падіння рівня довіри до них. Злочини, що відбулися, обростали домислами і чутками. Жінки боялися виходити на роботу в другу і третю зміну. Вулиці багатьох населених пунктів з наставанням темряви пустіли. Першим, хто набрався сміливості та заявив привселюдно, що всі вбивства у Вітебській області – це одна справа одного серійного маньяка, був Миколай Ігнатович.
Вкрай ретельно проаналізував існуючі по цим справам докази, він практично склав, якщо не копію, Наче він просто знав його.
Розповідає один із слідчих, котрий був також причетний до цієї справи про вітебського маньяка. Та хто все ж таки був тим самим невловимим вбивцею? Яке його ім'я? Ким він працює? Невже не може виявитися на перший погляд порядна людина?
Ось ця двобокість у характері, вона теж заважає ловити маньяка. Адже ловлять звіра, а йде звичайна людина.
Михасевич Геннадій Модестович народився сьомого квітня сорок сьомого року в селі Іст. Нині відноситься до Міорського району Вітебської області, Республіки Білорусь. У дитинстві Геннадій був замкнутим і мало розмовляв, за що часто піддавався глузуванню з боку дівчат. Через це Михасевич отримав сексуальний комплекс. Він сам про це розповідав згодом слідчим. Крім того, його батько страждав алкогольною залежністю, і юний Геннадій майже щодня спостерігав за тим, як його батько влаштовував його матері скандали, які нерідко закінчувались рукоприкладством з боку батька. Про ці випадки знали друзі Михасевича і постійно знущалися над ним. Після школи Михасевич був призваний до Збройних сил ес ер ес ер і служив на флоті, але через захворювання на гепатит був незабаром комісований, після чого повернувся до Білорусі. Перше вбивство двадцятичотирьохрічний Михасевич скоїв у ніч на чотирнадцяте травня сімдесят першого року біля села Екімань Полоцького району. За його словами, в той час він був пригнічений розставанням зі своєю дівчиною і шукав затишну місцину, щоб повіситися. Випадково зустрівши Людмилу Андаралову, дев'ятнадцятирічну місцеву жительку, він змінив свої наміри. Михасевич напав на Андаралову, зґвалтував її і задушив руками. Зовні монстр, котрий вже скоїв не одне вбивство, Геннадій Михасевич жив звичайним життям. У червні сімдесят третього року він закінчив Городоцький технікум механізації сільського господарства, повернувся в село Іст і почав працювати слюсарем-автомеханіком в Дісненському радгоспі. У травні сімдесят шостого року він одружився на продавчині і переїхав до села Солоники. Після цього Михасевич з сімдесят шостого по сімдесят восьмий роки вбив чотирьох жінок на ділянці між Полоцьком і Новополоцьком. Трьох з чотирьох жертв вбивця зґвалтував.
У сімдесят дев'ятому і вісімдесятих роках Михасевич убивав по одній жінці. Друге з цих вбивств він скоїв на тій же ділянці між Полоцьком і Новополоцьком, де до цього скоїв чотири вбивства. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Михасевич придбав легковий автомобіль «Запорожець» червоного кольору, а також отримав доступ до радгоспного автомобіля. З цього року маніяк обрав для скоєння вбивств нову тактику. В різних районах Вітебської області він почав заманювати в свою машину дівчат і жінок, які стояли біля дороги і просили, щоб їх підвезли. У вісімдесят першому році Михасевич убив трьох жінок, за літо вісімдесят другого року п'ятьох жінок, у вісімдесят третьому році ще одну, що стало його двадцять другою жертвою. У вісімдесят четвертому році Михасевич вбив дванадцять жінок. В більшість злочинів маніяк скоїв на трасах між Вітебськом, Полоцьком і Лепелем. ГЕНАДІЙ МИХАСЕВИЧ мав репутацію гарного працівника, зразкового сім'янина і активного учасника суспільного життя. У нього народилося двоє дітей, був командиром загону народної дружини і секретарем низової партійної організації, вів здоровий спосіб життя. Намагаючись направити слідство хибним шляхом, Михасевич шістнадцятого серпня вісімдесят п'ятого року анонімно надіслав виконуючому обов'язки головного редактора газети «Вітебський робітник» Романовському лист від імені міфічної антирадянської організації «Патріоти Вітебська». Лист одразу ж було передано до обласного управління ка де бе, але йому спочатку серйозного значення не надали. В цей час, восени вісімдесят п'ятого року, біля села Павловичі Вітебського району зґвалтував і задушив жертву її ж хусткою. В рот своєї останньої жертви маніяк сунув записку зі словами.
За зраду смерть, смерть комуністам та їхнім посіпакам!
Графологічна експертиза показала, що лист до редакції газети «Вітебський робітник» і записку, знайдену на місці останнього вбивства, написав один і той же чоловік. Розпочалася перевірка майже всього дорослого населення області. двадцять п'ятого листопада, перевіряючи водіїв червоних запорожців, дільничний інспектор Полоцького ер ве ве ес взяв письмове пояснення у Михасевича, в результаті чого слідству вдалося вичислити маніяка за почерком. восьмого грудня було вирішено затримати Михасевича. дев'ятого грудня ввечері маніяк був заарештований в будинку свого шурина в селі Горяни.
Полоцького району. При цьому були упаковані речі для всієї родини, а також чотири квитка на літак до Одеси. Під час обшуку в будинку Михасевича виявили деякі речі вбитих ним жінок. Із одинадцятого грудня злочинець почав давати свідчення. В ході допитів і слідчих експериментів він детально розповів про обставини кожного злочину, вказав місця, де їх скоїв. Крім уже відомих жертв, у зазначених їм місцях знайшли останки п'ятьох жінок, які з вісімдесят першого по вісімдесят четвертий роки вважалися зниклими безвісти. Всього маньяк зізнався в сорока трьох вбивствах. Зараз ви побачите реальні кадри допиту Михасевича.
Физиономия, говорит, меня это не интересовало.
То есть неважно, как выглядит, лишь бы была женщина.
Да.
Вот тот момент, когда вы давили женщину, что вы испытывали?
Ну, не испыт... ну, говорю, свое это самое, меня как-то подавлялось это мое желание, что я прежде задумал это задавить, а потом меня как наступало облегчение какое-то. Я потом, когда задавил, мне даже делалось, когда я потом прошло, как во сне все это, кажется, это не было ничего, как-то сон какой-то мне приснился еще.
Ну, какого-либо, какое вы испытывали когда-либо сожаление, что вы там что-то совершили?
На завтра еще. Нет, <laughs> нет, ни в коем случае.
Значит, никаких сожалений.
Нет, я просто даже, как говорится, не понимал, что вот это я это приснил. Так, ну, вот такая у меня мысль такая. Я говорю, никакого не переживания, ничего там. Как это, мне даже самому не верилось потом.
У висновку психіатричної експертизи, проведеної в ен де і загальної та судової психіатрії імені Сербського, говорилося: Михасевич на психічні захворювання не страждає, у нього є психопатичні риси характеру і схильність до сексуальних перверсій. Ці особливості особистості супроводжуються наявністю статевих збочень у вигляді прояву садизму, не супроводжуються порушеннями мислення, пам'яті, емоційності і критики. У період, що відноситься до інкримінованих йому діянь, у Михасевича ознак будь-якого хворобливого розладу психічної діяльності не спостерігалося, він міг керувати своїми діями, його слід вважати осудним. Суд над Геннадієм Михасевичем проходив у Мінську з чотирнадцятого квітня до дев'ятнадцятого травня вісімдесят сьомого року.
Я не считаю женщину человеком. Я люблю свою дочь из-за того, что она носит имя Елена. Имя девушки, с которой я дружил. Разрыв произошел не по моей, а по ее вине. Меня все время тянуло к Лене.
Після цих слів Михасевич розплакався, та суддя дав йому двадцять хвилин на те, щоб той зміг знов давати свідчення, після чого Михасевич додав.
В мае семьдесят первого года я пошел в поселок Кимань, чтобы увидеть Лену на автобусной остановке. Встреча не состоялась. На улице я увидел девушку, которая шла мне навстречу.
Поравнявшись, я задавил ей горло руками. Это был первый случай удушения мною женщины. В тот момент у меня возникла обида на всех женщин. Раньше со мной такого не было. Когда она начала сопротивляться и царапать меня, во мне появилось что-то нечеловеческое. Мне было приятно, что она меня царапает, и хотелось этого еще больше, так как усиливалась моя ненависть.
Судова колегія у кримінальних справах Верховного суду ес ер ес ер засудила його до страти. В останньому слові на суді Михасевич висловив співчуття в тому, що за його злочини раніше були засуджені невинні. Проте у скоєнні вбивств не розкаявся. Прохання про помилування Михасевич також подавати відмовився. Відправлений до Верховного суду лист матері маніяка з проханням про його помилування був залишений без уваги. Вирок був приведений у виконання двадцять п'ятого вересня вісімдесят сьомого року в Піщаловському замку. Ось така історія, шановне панство. Якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, щиро вам дякую, ви найкраще. Також тут зараз з'являться ще два відео, подивіться їх обов'язково, вони також дуже цікаві. Дякую за перегляд та почуємося!